Всім привіт, дорогі підписники. Так, сьогодні ось у мене на 29 жовтня зимній виноград. В принципі, там уже нічого нема. Там Алвіки оставив дві гронки, то вона наполовину спорчена. І все. Тут теж пусто. Висить зараз у мене Молдова. Молдова, що я вам скажу? Гарно висить. Хоч у нас дощі йшли. Ну да, є ось тут. А, це все одломано. Видно було. А так, ну не потріскано, нічого. Нічого не потріскано. Ну там це таке не без того, що якась ягодка десь там зморщилась, спортилась. А так, в принципі, 99 9 чи 8% всіх грон, всі хороші. Я не думав, що Молдова такі гронки видає ще хороші такі. Подивимося, як він буде лежати, цей виноградик. Ну, взагалі, кажуть, лежить хорошо. Так, цей кущ я викорчую. Це у нас оригінал. Оригінал. Подивимося, як лежить, в кого був. Напишіть в коментарях. У мене жиронув, того я його нагрузив так хаотично в цьому році. І Молдова жиронула. Мабуть, я їх як садив, багато перегною поклав туди на низ. Ну, трошки наче поусмиряв, на слідуючий рік буду трішки по-другому. Ось, бачите, і тут грони. В общем, нагружав як міг. Так, Альбано. Альбано. Теж висить гарно, нічого не потріскано. Ну тут таке теж так же ж само. Пару ягодок там є. Взагалі класно. До сих пор висить. Нічого не портиться. Це тільки біле облако. Я щось трошки розочарований том, як він висить. Ось бачите, багато, мабуть, 50% таких ягод. Потріскався ось скільки. Ну, я нічого не кажу, що він поганий сорт, класний сорт. Грони здорові, ягода здорова, солодка, шкурки не ощущається взагалі. Їси щось, він солодкий, класний, як мед.
Ну, чомусь у мене чомусь така картина в цьому році. Ну, в мене перший рік. Не знаю, як далі буде. Ну, сорт чи гібридна форма дуже цікава. Оце бачите, ось такі приколи в ньому. Так, це у нас Шарлотта Сідліс, теж класний сорт кишмишик. На зиму буде інтересний. Без кісточки. Тоже висить. Чітко. Це барон. Барон, кстати, з пізніх сортів, не зимній. Тоже до сих пор висить. В принципі, непогано. Там Алвіка, оті всі вони вже попортилися. Барон висить усе. Тобто він буде висіти до самих морозів, я думаю. І вкус непоганий. Грона здорові, ягоди здорові. Так. Це у нас. О, це барон. Це барон, а це вже не барон. Бачите, продовгувата ягодка. Ну, воно погано в цьому році запилилось. Це Содружество. Така продовгувата, хрумка. Хрумка дуже, дуже солодка. Тоже трошки попідпортювалась. Потріскалась. Опять же ж кажу, може, це перший рік, може, молоді кущі. Ну, взагалі должна добре лежати. Може, я щось не так зробив. Все. Ще оси дали своє запилення паршивеньке. Ну, в цілому картина ось така. Висить він до сих пор. Біле облако я половину зняв, ящики поклав, не знаю, що з ним робити. Щось портиться, портиться і портиться він. Подивлюсь, як ящику буде лежати. Ну, сорт хороший, не собираюся його викорчувати, він все одно дуже смачний, дуже цікавий. Може, я щось не так зробив. Так, Содружество теж класний сорт. А це у нас кишмиш Land Cruiser.
Ось визрів. Все добре тут намок, та він визрів аж ого до самого верху. Практично. Ну, то есть нам тут раз, два, три, чотири, п'ять. Ось тут десь обріжу його. П'ять почок там оставлю на всякий случай. І укрию. Ось така картина. Листя пообривав по максимуму. Пообривав, щоб ось тут пообривав, щоб провітрювався він і не заводились грибки, так скажемо. Молдову теж пообривав листя по максимуму, щоб і сонечко, таке зверху шапки поставляв, щоб і сонечко, як тільки сходить, зразу висушувало вологу всю і вітром видувало. Тому ось так. Всім дякую за перегляди. Кому була цікава ця інформація, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому не цікаво, теж пишіть коментарі. Пишіть, що вам не сподобалось. І всім пока.